Ну, Платоша ще не з'явився. Доброго ранку, Єва.
А я уже Я уже потом поздравление написал.
Так.
Доброго ранку!
О, Платоша.
Доброго ранку!
Доброго ранку, Платоша. З днем народження, Платош.
Тебя,
День народження. Платон, загляни в чат.
тебя,
Я увидел, я увидел.
Доброго ранку. Доброго ранку.
Осенья тебя.
Он, бачиш, Платоша, зранку скільки тебе гарних позитивних емоцій дарують тобі.
Спасибо. Ну да. Вот даже видно, что здесь есть и happy birthday.
Да, бачу, як і підготувалися батьки до тебе, і ми підготувалися.
И тут еще восьмерка.
О, вісімка, да?
Вісімка.
Так. Боже, який ти вже дорослий, 8 років.
Да-да, бу! День народження буває тільки раз на цілий рік, але час не поспішає, кожен день як цілий вік. А дитинка лиш зітхає і сама собі співає. Я вітаю себе, я вітаю себе, з днем народження сьогодні я вітаю себе. Це чекання нескінченне, та у друзів буде час накопичити для мене подаруночків запас. Тільки ж гарне вибирайте і даруючи співайте. Я вітаю тебе, я вітаю тебе, з днем народження сьогодні я вітаю тебе. Як чудово це, напевно, коли друзів аж мільйон. Дні народження щоденно, це не мрія і не сон. Лиш вітай усіх підряд, скільки друзів, стільки свят. Я вітаю себе, я вітаю тебе, з днем народження вітаю, любі друзі, всіх вас. Я вітаю себе, я вітаю тебе, з днем народження вітаю, любі друзі, всіх вас. З днем народження вітаю, любі друзі, всіх вас.